Ну, а поки ми збираємо наші електричні велосипеди, а саме батарейки до них, ми вирішили, що треба кудись поїхати. І бюджет нас складав всього-навсього 200 гривень. І знаєте, куди ми поїхали? Прямо туди. Луцький замок. В цьому замку, як бачите, є такі цікаві скульптури. Це дракончики різні, трьохголовий Змій Горинич. А це, я навіть не знаю, якийсь вовкулака мідний. Ми піднялися на стіну оборонну замка Любарта.
Винайшов його Леонардо да Вінчі у 15 столітті, і він так хотів підняти людей у повітря. Але, на жаль, у ті часи людям не вистачило сил та знань, щоб втілити цю ідею в реальність. Тому це зміг зробити уже у 20 столітті наш український інженер Ігор Сікорський, приладнавши до нього двигуна. А повітряний гвинт так і лишився попередником сучасного гвинтокрила. До нашої ери і приводився до руху вручну. Людина крутила гвинт, і вода знизу набиралась у трубку, піднімалась доверху і витікала. Такі колеса встановлювали на річках, і течія приводила їх у рух. Водовід для подачі води. Вода в них рухалась по спеціальних каналах, як показано на відео. Від джерела водойми до населених пунктів. Там же люди набирали воду для своїх потреб.
Морський одометр. Як він працював? При русі корабля оберталося колесо, приводило до руху механізм, що всередині, а цей механізм, в свою чергу, обертав металевий диск. 1 миля. На той час це був дуже вдалий винахід, тому що до його появи відстань визначали по зірках. Щоб відкрити такий замок, людині потрібно було просунути руку з ключем у спеціальний отвір в дверях, вставити ключ у засув, підняти стержні та висунути засув. Але людина це все робила з іншої сторони, однією рукою та навпомацки. Тому такі замки ставили не скрізь, а там, де були тільки дуже цінні речі. Якщо потрібно було зламати стіни замку, сюди ложили каміння до 100 кг. Уразити противника багато дрібних камінців. Катапульти використовували як біологічну зброю. Ложили мертвих тварин, заражених чумою або ще якоюсь хворобою, і також кидали у міста та села. Підйомний пристрій. До 19 століття їх робили дерев'яними, металеві могли бути тільки деякі його частини. Саме гаки тут були дуже цікаві. Коли на них був вантаж, вони мали ось такий вигляд. Але зверніть увагу, тільки вантаж доторкався до землі, гак автоматично його скидав. І будівельникам вже не потрібно було тратити час та сили, щоб звільнити вантаж від крану. Знаходиться трубка, і коли ми наливаємо норму води, повітря і вода співлаштовується, що не дає можливості вилитись воді на поверхню. Але ж коли ми переливаємо норму, ось тут утворюється вакуум, який витискає всю воду наверх. Таку конструкцію використовують у пральних машинках та баках туалетів. Вони були дуже легкі у використанні. Швидко перезаряджались і швидко стріляли. 10 болтів за 15-20 секунд. Далекобійність складала до 200 метрів. Їх не змогла витіснити навіть вогнепальна зброя. В армії Китаю вони залишались від 3 до початку 20 століття.
Дуже цікавий музей винаходів, це старовинні винаходи. Тут дуже гарно розповідають. А ще мені капець як подобаються ці анімації, які є біля кожного стенду, і показано, як воно приблизно використовувалося в ті часи. Тому якщо ви будете в замку Любарта, обов'язково відвідайте, я вам рекомендую. На території ніби є джерело, не знаю, чи вода тут тече. Виглядає так, що тут вже все давно позасихало і нічого не тече, а так і є. Зараз ми знаходимося в музеї дзвонів. Це, напевно, що єдиний музей, який не оплачується додатково. Він просто стоїть в одній з веж, і ми зараз будемо підніматися дуже вузенькими сходами наверх.
Дивіться, які тут вузесенькі сходи, гвинтові, і лізем наверх. Тут наверху продовження експозиції і просто тут більше дзвонів, трошки вище.
Різні, великі, маленькі є, бачиш? Це тут на вікна. Ну, тут сидів. Та не возьму.
Діти бігають. Дзвони дзвонять.
Дивився, як вороги починали йти, то їх він дзвонив у дзвони швидко.
Хорти вовка гонять, по болотам, по черетам, де люди не ходять. Ми знаходимося з іншого боку замку, і як ви бачите, це знову стіна оборонна, по якій можна прогулятись, подивитися в бійниці на краєвид луцького ринку з старенькими гаражами, ну і зацінити, яка була колись архітектура. Отже, Луцький замок або замок Любарта. Цікава локація, обов'язково для відвідування. Тільки один конфюзний момент – це те, що ти платиш за вхід, але гуляєш просто по території, де купа інших музеїв, ти окремо маєш це все платити. Вхід, наприклад, на вежу – це окрема плата, і це трошки заходиш такий, за що я плачу? Дайте мені нормальний квиток, я хочу подивитись все. Якщо будете в Луцьку, обов'язково заїжджайте, дивіться, ходіть. Ми знаходимося в закладі Фелічита, ми замовили ось таку піцу, доволі швидко нам її принесли. Будемо пробувати, як вона коштує, і розказувати вам, чи вам вартує сюди зайти. Дуже цікавий смак, багато сирів, груша і м'ята. Ми заплатили за нашу піцу 216 гривень. Мені сподобалось те, що нам принесли безкоштовно дві склянки води. Дали таку гостру олію, але з нею, так собі, <laughs> хто любить гостро, можливо, сподобається. Піца була доволі смачна, вона спечена на дровах, але, як завжди, є багато тіста, які залишається по краям, і ти їш насправді менше піци, ніж би ти з'їв, якби в цих краюшках були, наприклад, сир сулугуні. Але заклад доволі непоганий, з хорошим ремонтом, тому якщо ви в центрі і хочете поїсти піцу, можете завітати.
Декілька років назад я вже був в Луцьку і відвідував дуже класний заклад грузинської кухні Сулі Гулі називається. Правда, це був не саме цей заклад, а інший, він знаходиться на набережній, проте, на жаль, він зараз не працює. Тому ми йдемо в цей і спробуємо, чи все так смачно, як було колись. Нам принесли моє улюблене хачапурі по-аджарськи, і зараз я його розмішаю. Всередині є ось такий сир, яйце. А так трошки підмішати. І можна вже тоді розрізати, їсти. Ось будемо таке пробувати. Принесли доволі швидко, тому за це однозначно плюс. Зараз будемо пробувати, як воно смакує. Найсмачніша частинка зі сиром. Бачите, який сир? Як він тягнеться? Доволі смачно. Треба й доїдати решту.
Як декілька років назад.
Ні. Мені здається, що декілька років назад це було трошки смачніше. Був інший заклад, був інший інтер'єр, тут все ж таки такий як навіс, а там був повноцінний заклад, дуже гарний інтер'єр, посуд, тут теж гарний посуд, але інтер'єр трошки інакший. І, можливо, тоді, я не знаю, був трошки більше голодний, і мені все прям дуже сподобалося, що я так запам'ятав, але зараз теж доволі смачно. Нам принесли рахуночок на 379 гривень, ми взяли хачапурі по-аджарськи, 3 хінкалі і одне мохіто. Також нам дали в подарунок ось цей такий хлібчик сванське масло і називається комплімент шоті. В принципі, доволі непогано. Мені особисто не дуже сподобалося, що сир був трошки кислуватий. От, але якщо ви полюбляєте таку кухню і вам подобається випічка, в принципі, можете завітати в цей заклад. Що так кисло.
Але я би
Але я би що.
пішов чи не пішов?
Але, ну, другий раз, напевно, я в цей заклад не піду. Що, ми приїхали до так званого будинку Химер або будинку скульптора Голованя. Це є людина, яка створює ось такі цікаві скульптури, фігури, і це прям його будинок. І зараз тут є велика група туристів, яка приїхала це все дивитися. Дуже цікаво, як до тебе додому завалює просто група людей і всі йдуть дивитися, що ти там робиш, а ти ходиш там, не знаю, в трусілях <laughs> і мішаєш якусь глину. Ну йдемо подивимося. Ну, коли я минулого разу був, він так плюс-мінус виглядав, в якихось сімейках вийшов такий мужичок собі. Ну а що, я вдома, ви до мене прийшли, не я до вас.
Він помер. Як бачите, тут є багато різних скульптур. Це все доробок цього скульптора. На жаль, він відійшов від нас 1 лютого 2022 року. Багато речей було не закінчено, хоча і за життя він багато чого не закінчив. Як бачите, вам може здатися, що він був якимось хламітником, але це насправді просто все розпочаті різні проекти, що він робив, які скульптури виготовляв. Тут в нього була своя майстерня, це його будинок, фактично, де він проживав з сім'єю. І по собі залишив ось такий от спадок, таку пам'ятку Луцька, до якої приїжджають ще після його смерті. Тому нам є ще що в нього повчитися. Ку-ку. Камінь. Цікавий матеріал. Якщо він на сонці отако нагрівся, такий він тепленький, але зимою він холодний. І все це з глини. Дуже цікаво, коли є скло. Є навіть будинки, які цілі будуються з таких пляшок, і вони доволі теплі. От, і він їх використовував в своїх, як то кажуть, виробах, скульптурах. Можливо, це би мав бути якийсь столик, це ніби стільці, і ось тут сидіти. Хто зна, які в нього були задумки ще. Багато скульптур, бо це будинок скульптора. Груди має потужні і лапи. Гарно, гарні, гарні різні скульптури. Як бачите, є цікаве каміння таке, яке він використовував для своєї скульптури. В нього жодне приміщення не було без якихось прикрас у вигляді скульптур. І його спадок, як то кажуть, актуальний і зараз. Люди приїжджають, дивляться.
Його працею всього життя. Будинок Голованя знаходиться біля самої річки. Я думаю, саме сюди він ходив за натхненням. А зараз тут поставили ось такий понтон. Можна вийти і подивитися до річечки. Зараз ми знаходимося в Луцькому зоопарку. Квиточок коштував 120 гривень за одного дорослого, і нас зустрічає, як я кажу, рій папуг, який просто тут дуже сильно голосно співають нам. От є різні пташки. Пташки. Амадини. Іди сюди. Бабуїн? Алло? Але так, в нього доволі не прибрано. І вода зелена. На території самого зоопарку доволі гарно, є багато рослинності, є озеро, качечки і ось такі тут інстаграмні локації. Можете прийти і зробити фотки. Ква, ква, ква. Сходка пацанів.
О, бо вони до дами прилізли, бачиш? Бач, в неї якийсь ззаді чопчик.
Замок.
Бач, дама, в неї ззаді чопчик, мені здається, отако, типу гривка така. Бач, гривка. А це, походу, пацани.
Ага, точно.
<laughs> В неї якось велика. Великий. То все на рибу. Лисиця?
Така?
Та. Тип хордові хребетні.
Гарно.
Ну. Червоний мармур. Вона до пса схожа. Пугач на того кота якраз і дивиться. Аби його вжар, певно. Не дуже кусають сильно. Може палець відкусити. У них настільки міцний дзьоб, що капець.
Не тримайся за дзьобом, бачиш?
Та. Орел. Він собі літав, а тепер сидить в клітці. Такий малий смішний. Але то хижак. Прикинь? Сурикат. Отже, ми побували в цьому зоопарку. Загалом доволі цікаво. Можна побачити багато тварин, багато є рослин. Як каже моя кохана, дуже багато інстаграмних місць, можна пофоткатись. Ну, але питання, знову ж таки, як цих тварин утримують, все ж таки вони в клітках. Я надію, що з ними все окей. Тому, якщо вам хочеться побачити різних тварин є в Луцьку, можете завітати в зоопарк. Ми зараз біля скульптури слона. Тут є зоопарк, а сам зоопарк знаходиться в парку Лесі Українки. Дуже гарний парк. Тут є якісь каналчики такі зроблені, вода тече, білочки бігають, і загалом тут доволі цікаво погуляти. Тому обов'язково відвідайте. Що, мала, куди ти йдеш? Смішно.
Нема горішка в мене. В цьому парку, як бачите, є ще така скульптура дракончика. З металу зроблена. Доволі цікаво. Дітям є де полазити і дорослим. Ого, ця голова взагалі, я так бачу, відкривалася. Тобто тут воно є, воно складено з частин, і ця голова ось тако піднімалася. Цікаво, що зараз воно заварили. Ось так от. Як ви бачите, вже трохи стемніло і похолодало. Ми поставили нашу машинку на зарядку, а самі топаємо в гарний заклад. Давай. Як бачите, ми знову в парку Лесі Франка. Лесі Франка, що я говорю? <laughs> Лесі Українки. <coughs> Ще раз. Ми знову в парку Лесі Українки, і як ви бачите, тут є такі гарні парасольки, і вони світяться. І ця дорога веде якраз до нашого закладу цікаво. Погнали! Ми знаходимося в закладі Луцька Венеція. Він розташований на річці, на каналі, який є в тому самому парку Лесі Українки. І як ви чуєте, почала грати музика, тут дуже класна атмосфера. Можна поїсти щось солоденьке і випити кави або чаю за гарною музикою. Я думаю, що це чудова локація, щоб закінчити наше відео про Луцьк. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і не забудьте про дзвіночок. Побачимось в наступних відео.